Усім привіт! Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимось у Чернігівській області. Більш точно, на жаль, я зараз не можу зазначити локацію з міркувань безпеки. Тут група компанії «АВТОСТРАДА» капітально відбудовує шляхопровід через залізницю, який був зруйнований у перші дні російської навали. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося у Чернігівській області в гостях у групи компанії «АВТОСТРАДА» на відбудові шляхопроводу через залізницю. Хлопці з групи компанії «АВТОСТРАДА» зайшли на цей об'єкт одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року і з тих пір займаються його повним демонтажем. Ми бачимо, що вибух, який зруйнував цю мостову споруду, був доволі потужний і вона повністю, повністю лежить. Вона мала три прогони. Перший прогін обрушений, останній прогін обрушений і середній прогін, як мені сказали, теж був обрушений. По інформації, яку я отримав, цю споруду підірвали для того, щоб не пропустити російські загарбницькі війська до найближчих міст. Тобто тут була задача перекрити оцю залізницю, а також, щоб не було проїзду дорогою. І цю задачу виконали. Але нещодавно відіграли тендер на відновлення цього об'єкту, тому що він такий доволі важливий для місцевої логістики. Група компанії «АВТОСТРАДА» його виграла і зайшла сюди працювати. Як мені сказали хлопці, сам шляхопровід доволі новий, йому приблизно п'ятнадцять років, але, на жаль, в мене немає інформації, чи він п'ятнадцять років тому капітально ремонтувався, перебудовувався, або він просто побудований в ті роки. Але ми з вами бачимо навіть звідси, що хоча балки тут використані старого зразку, тобто Т-подібні, ну, звідси, можливо, це не дуже добре видно, але коли ми подивимось на отой прогін, там далі, то ми бачимо типові обетоновані міжбалкові просвіти і широкі полички верхні. Це Т-подібні балки, які десь приблизно років десять-п'ятнадцять тому вже потихеньку виходили з обігу, їх переставали ставити на мостові споруди. Також бачимо маурівський шов деформаційний. І також ми звертаємо увагу на те, що покриття на цьому шляхопроводі було вже щема. Тобто, дійсно, більш-менш новий міст, але, на жаль, його доводиться повністю розбирати, як я вже сказав, він пострадав дуже сильно. Все, що в ньому є, після обстеження було визнано таким, що непридатне до відновлення, до подальшого користування. Якщо ми подивимось навколо, то побачимо, що близького об'їзду тут немає. І ті, хто зазвичай користувалися цією дорогою, вони мають об'їжджати там десь близько десяти чи п'ятнадцяти кілометрів. І саме заради цього треба відновити якомога швидше комунікацію цих двох берегів через залізницю. Як я вже сказав, прогонова будова цієї споруди складалася з трьох балкових прогонів, але вони всі були об'єднані суцільною монолітною плитою у єдину нерозрізну прогонову будову. Чотири опори, дві проміжні та дві устійні. Найдовший прогін був центральний над залізницею, його довжина становила двадцять один метр. Також по п'ятнадцять метрів оці прогони перший та третій мали. І після відбудови габарити мосту залишаться більш-менш такими, як і були. Тобто він вже був побудований за новими стандартами. Його довжина складає трохи менше, ніж п'ятдесят два метри, і ширина близько п'ятнадцяти метрів. Ми з вами можемо порахувати, що у перерізі кожен прогін складався з семи Т-подібних балок, і в новій прогоновій будові вони будуть просто замінені на сім і подібних балок вже нового зразку. Ми бачимо, що міст мав дві смуги для руху та доволі широкі смуги безпеки. Це так звані аналоги мостові узбіч. Також на ньому були тротуари, які, можна сказати, що навіть пішохідні, не технічні, доволі широкі. Ну і оскільки поздовжний профіль споруди не змінюється, то хлопці з автостради мені сказали, що підходи до неї будуть перероблюватись на мінімальну відстань від устійної опори. Ну, а ми з вами вже знаємо, що зазвичай довжина перехідних плит, які міняються після того, як була забетонована нова шафна стінка устійної опори, складає в середньому шість метрів. Тобто, думаю, так, метрів на сім, на вісім будуть з кожного боку перероблені підходи. Далі мені сказали, що немає вказівок чіпати дорогу. Ну і нарешті я вже краєчком ока зазирнув у проект цієї відбудови і помітив, що на відміну від того, що тут було раніше, на новій мостовій споруді будуть змонтовані локальні очисні споруди для очищення дощової води, яка збиратиметься з прогонової будови та з найближчих підходів до неї. Я поки що не помітив, чиє саме обладнання там буде використовуватися, але на кресленні воно мені дуже нагадало типові сепаратори легких нафтопродуктів, які зазвичай постачає компанія «Водоленд Україна» на багато інших об'єктів групи компанії «АВТОСТРАДА». Тому ми собі це занотуємо. Можливо, від «Водоленд Україна» тут теж будуть і дощоприймачі, і Локальні очисні споруди. Я сподіваюся, якщо я сюди ще якось приїду, сподіваюся також, що не раз, то намагатимусь з'ясувати це питання для вас. Поки сюди їхали, була така спекотна сонячна погода, але коли приїхали, я розпочав знімати, то налетіла величезна хмара, загримів грім і почали крапати крапельки. Дуже сподіваюся, що все ж таки дощу не буде, тому що сьогодні повністю екіпований на сонячну погоду. Бачимо, що тут навіть сучасного зразку були водоскиди, тобто зовсім-зовсім нещодавно ця споруда ремонтувалася або будувалася. Бачимо понівечені рештки легкової машини. Певно, злетіла з мосту, коли вже не було прогонової будови. Сподіваюся, що люди залишилися цілими. З такого ракурсу ми бачимо, що навіть карнізні блоки були більш-менш нового типу тут. Дуже-дуже шкода цю споруду. І все повністю доводиться розбирати. Ще раз перепитав у хлопців, вони мені підтвердили, що міст, всі його три прогони були повністю зруйновані, і центральний прогін лежав просто на рейках. Тобто вибух був дуже і дуже такий хороший у певному сенсі. Починається дощик, а я продовжую спілкуватися з хлопцями та з'ясовувати цікаві подробиці, в якому стані вони прийняли цей об'єкт. Отже, проміжна опора, яка була з боку від залізниці, вона була нахилена від вибуху, тобто підривали стійки опори. Через це ліг отой прогін, ліг центральний прогін. Як бачимо, оця проміжна опора, вона встояла, але дуже пошкоджена. І чому впав прогін з цього боку? Тому що його підірвали на устійній опорі. Саме через це хлопці кажуть, що після обстеження цьому мосту був винесений вирок, повна перебудова, тобто навіть забивні палі, які були в устійних опорах, і зазвичай вони на подібних перебудовах залишаються, але в даному випадку будуть, не знаю, чи вилучатися, чи просто забиватися нові палі поряд, але все буде нове тут. Щойно я вам показував цю опору з того боку, і ми бачили з вами лише, що вона така побита, побита якимись уламками, але от я її обійшов і бачу, що обидві її стійки просто надламані.
Ви можете побачити теж тріщину через всю опору, і на цій стійці вона ще така, ну, не дуже яскрава. А якщо подивимось на цю опору, то бачимо, що тут ціла сітка цих тріщин, і ще одна отут тріщина пішла, і це все іде, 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 і перекриває собою весь переріз. Як таке могло трапитися? Тому що коли підірвали постійну опору, то прогін подався від вибуху вперед і надломив цю опору. Ну, можливо, я не бачив, тому, можливо, хлопці мені не дуже правильно сказали, і, можливо, та опора теж була надломана саме через таку саму причину. Цього я стверджувати не можу. Ми бачимо багато уламків цього всього, балок, плити монолітної. Кажуть, що багато вже чого звідси вивезли. Тобто, ну, фактично, ми з вами не бачимо одного найдовшого прогону, і хлопці догризають отой. Так що робота тут відбувається дуже жваво. І, на жаль, я вам поки що не можу сказати, які терміни виконання робіт та відкриття цього шляхопроводу хлопцям з автостради тут встановили, тому що коли ми сюди приїхали, щойно і виконроб, і начальник дільниці кудись поїхали в справах. Нам хлопці показали проект, але не знаю, можливо, в цьому році планують це все закінчити, а можливо, цей об'єкт перехідний на наступний рік. Я думаю, що якщо сюди приїду ще раз, то вам теж про це розповім. Ви чуєте, як гримить грім, і дощ просто полив. Спробуємо піднятися по відкосу, хоча він дуже-дуже такий крутий. Але ми бачимо, як його повигинало, пошматувало від вибуху. Хоча був зроблений доволі якісно. Бачимо, майже-майже немає якихось промиїн під ним. Все було добре, поки не прийшли росіяни. Звідси ми добре бачимо, що в старій прогоновій будові використовувалися саме те-подібні балки. От завершується верхня поличка, далі потужні бокові випуски арматури. Міжбалкові просвіти бетонувалися окремо від монолітної розподільчої плити. Також я вже підгледів у проєкті на відбудову, що схема мосту взагалі не міняється, тобто центральний прогін так і залишається двадцять один метр. Прогони щодо берегів ідуть по п'ятнадцять метрів, але, як я вже сказав, все буде нове, тобто будуть такі самі стійки нові, такий самий ригель, підфермники вже будуть під балки і подібні нового зразка.
Стійки ці будуть спиратися на нові ростверки, а нові ростверки, в свою чергу, на нові забивні палі. Так само і устійні опори – це будуть ригельні насадки, які бетонуватимуться на нових забивних палях. Ми бачимо, що бетонований тут був тільки відкіс, а конус вже ґрунтовий. Але звертаю вашу увагу на те, що коли цей міст або ремонтувався, або будувався, то вже тоді використовувалися просторові геоградки, такі самі, як зараз, на якійсь полімерній основі, для того, щоб стримувати цей ґрунт з травою. Що ж, схоже, нам вдалося з вами перечекати дощик. Знов визирає потихеньку сонечко і пройдемось по залишкам прогону. Бачимо такий якісний щема, розухилочка була, все було так добре зроблено. І це все було підірвано. Я навіть, чесно кажучи, щось не розумію, де ж вони закладали цю вибухівку. Ну от ми бачимо пошкодження, але просто якось стягнуло цей прогін від вибуху. Я чомусь думав, що підривали саме устійну опору, але, як бачимо, вона хоча і пошкоджена, але це вже, мені здається, вторинні наслідки вибуху. Тобто прогін реально витягнуло сюди. Що ми тут бачимо? Ригельна насадка бетонувалася, як я вам щойно сказав, на забивних палях. І ці палі виявилися теж пошкодженими, вони будуть мінятися. Деформаційний шов просто розірвало по гумці. Це ми бачимо, хлопці вже потроху розпочинають розбирати сам прогін, тобто розділяти балки. І тут така доволі якісна, зовсім не ржава арматура, потужна гідроізоляція, яка майже не ушкоджена була. І дуже шкода, що це все доведеться звідси прибирати, тому що несуча здатність всіх цих елементів порушена. І от нарешті ми з вами дісталися на устійну опору. Звідси можемо побачити, як виглядає цікаво таким собі каскадом зруйнований міст. І як би обставини не були такими сумними, то можливо було б навіть помилуватися цим видовищем. Не дай Боже, якійсь машині вилетіти з мосту, але, на щастя, тут була змога повністю перекрити цю ділянку дороги, і машини тут не їздять, а хлопці з групи компанії «АВТОСТРАДА» можуть спокійнісінько робити свою роботу.
І отут ми можемо побачити, що паралельно деформаційному шву, приблизно в місці, де стикується шафна стінка з перехідною плитою, внаслідок вибуху утворилася тріщина, така помітна, і вона просто перерізає всю проїзну частину. Чому я думаю, що це відбулося внаслідок вибуху саме, тому що вона доволі свіжа. Це означає, що устійна опора разом з шафною стінкою посунулися уперед. Ну що ж, думаю, що для першого знайомства з об'єктом я вам вже достатньо показав та розказав. Далі будемо спостерігати, як хлопці робитимуть свою роботу. А я сподіваюся, час від часу сюди наїжджати до них у гості та показувати вам певні її моменти. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає в моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока! І нарешті в якості постскриптуму вирішив я з вами поділитися своїми особистими враженнями, які в мене склалися після того, як я все роздивився, зафільмував, показав вам. Хлопці мені сказали, що цей міст був або перебудований, або побудований п'ятнадцять років тому. Можливо, так воно і було, але все те, що я на ньому побачив, а зокрема, це вже таке сучасне, якісне влаштування монолітної розподільчої плити, це Ш М А покриття, це якісна гідроізоляція, це влаштування відкосів трав'яних з застосуванням просторової геоградки, це ще деякі дрібнички, які я помітив. Все це наштовхує мене на думку, що місце капітально ремонтувався протягом останнього року, можливо, двох, можливо, максимум трьох, тому що все, що я перелічив, це все доволі новітнє і, наскільки мені відомо, таке п'ятнадцять-двадцять років тому не застосовувалося, хіба що старі є балки. Не знаю, чи правда, чи ні, те, що я вам розповів, але вирішив наостанок з вами поділитися цією думкою. Потім, думаю, перевірю її вже у наступних оглядах. Ще раз з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!